Європейський суд з прав людини визнав Р Ф винною у порушенні прав людини в Криму. Вінницькі комунальники переробляють старі авто на фронтові всюдихідні багі. На базі Академії безперервної освіти можна безкоштовно освоїти професію ландшафтного дизайнера. І не тільки. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день». У вівторок, двадцять п'ятого червня, про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Позов задовольнили повністю, одноголосно. Європейський суд з прав людини оголосив рішення у міждержавній справі «Україна проти Росії» щодо Криму, у якому вказав, що уряд України надав вичерпні докази, які ефективно та поза всяким сумнівом продемонстрували масштабні та систематичні порушення представниками Р Ф та підконтрольних їй осіб прав та свобод, що захищаються Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод та протоколами до неї. Про це йдеться на сайті Міністерства юстиції. Це слухання – один із проміжних, але важливих кроків до винесення рішення Європейського суду з прав людини по міждержавній справі «Україна та Нідерланди проти Росії».
Ми маємо сьогодні вперше велике дійсно історичне рішення, я думаю, не тільки для України, але й для Є С П Л. І де Європейський суд прямо сказав, що вся що в Росії існує не просто порушення окремих прав людини, а що в неї ціла політика спрямована на порушення, на переслідування, на утиски наших громадян, наших людей на окупованих територіях. Тому я вважаю, що це безумовна перемога.
І ще одне рішення на користь України. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт колишнього міністра оборони Росії Сергія Шойгу та глави Генерального штабу Валерія Герасимова через удари по цивільних об'єктах та мирних громадянах України. Їх звинувачують у воєнних злочинах, нападах на цивільні об'єкти та заподіянні надмірної випадкової шкоди цивільним особам, а також у злочинах проти людяності. Російські окупанти продовжують нещадно гатити по мирних українських містах. Від ранку під обстрілами опинилися Харків, а також Херсонщина та Донеччина. Зокрема, у Донецькій області евакуйовують місцеве населення. Тему продовжить Ілля Іскра.
Вибиті вікна, частково потрощені стіни та підлога вкрита уламками скла. Ранок двадцять п'ятого червня у Харкові розпочався з ворожого авіаудару по Київському районі. Під обстрілами опинилася промислова зона. Внаслідок вибухів пошкоджено спорткомплекс та дитячий садочок. На щастя, ніхто не постраждав.
О десятій годині росіяни завдали щонайменше три удари по Київському району. Для обстрілів використовувалися авіаційні боєприпаси, які були запущені з літаків з території Білгородської області. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження. На місці тривають слідчі дії та встановлення всіх обставин справи.
Гатив ворог і по Донеччині. Внаслідок артилерійського обстрілу у Великоновосільській громаді загинула жінка. А від авіаудару по Торецьку поранень зазнали четверо людей. Примусово евакуйовують місцевих з низки селищ Лиманської та Іллінівської громад. Зокрема, поліція вивезла зі Щербанівки, що у десяти кілометрах від лінії фронту, родину з трьома дітьми. Білі янголи забрали сім'ю на броньованому автомобілі. Для безпеки двох хлопців та дівчинку одягли у дитячі бронежилети. На Херсонщині через російські обстріли загинула одна людина, ще троє поранені. За минулу добу під ворожим вогнем опинилися понад двадцять п'ять населених пунктів регіону. Ілля Іскра, новини за день, телеканал ВІТА.
Із старих автівок бойові всюдиходи. Ще два багі Вінницька громада у співпраці із міжрегіональним гумштабом передала військовим на фронт. Невеликі за габаритами баггі здатні витримувати вагу чотири, а то і п'ять дужих чоловіків і, звісно, навантаження боєкомплектом. Хто займався збіркою машин, як їх переобладнали і як показують себе на тест-драйві, знають наші кореспонденти.
Маневрені, всюдихідні, легкі в обслуговуванні і такі потрібні на передовій. Фронтові баги для двох бойових підрозділів виготовили працівники вінницьких комунальних підприємств. На баги переробляють старі автівки, які фронтового бездоріжжя не витримали б. Натомість новенькі всюдиходи обладнують незалежною підвіскою та підсиленими амортизаторами. Від старих машин залишають лише двигун та коробку передач. Всі комплектуючі нові.
Оті краби, ото все стальне, тому що алюміній ми не ставили, тому що алюміній розлетиться.
Ага. Ага.
Це ми виготовили із сталі.
Витачив, я поняв, да.
Да, на резинових подушках все. Вон резинова подушка.
Запчасті можна буде звертатись, да, якщо щось крабиться, да?
Да. От, резинова подушка стандартна.
Ага.
Мотор не жорстко закріплений, а ну, нормально.
Ну, я зрозумів, я. Ну, нормально.
Міський голова Сергій Моргунов баги передає тридцять восьмій бригаді морської піхоти та п'ятдесят четвертій мотопіхотного батальйону. Вага одного авто – шістсот кілограмів. По периметру кузов кожного всюдиходу підсилили металевою трубою. Вона служить і підніжкою, на якій може розміститись кілька військових.
І для доставки на бойові позиції, і Б К, і провіанта, і саме головне, це досить швидко можна вивезти поранених трьохсотих безпосередньо з поля бою. От, і тому ми далі будемо продовжувати виробництво цих багів по запиту тих чи інших військових частин, там, де дійсно вони будуть використовані і використані ефективно. От, якщо говорити навіть про ці дві бригади, представники яких сьогодні приїхали, то вони безпосередньо воюють і на півдні, і на сході нашої країни.
Техніка непримхлива, тож застрягнути з нею під обстрілами шансів в рази менше, та й ремонту піддається швидко.
Вона удобна, що її можна отремонтувати. Тому що от, от це саме головне, що її можна того мотора, ту запчастинку купити і отремонтувати самому. Тому що там оці квадроцикли, це все, ну воно хорошо, ну, ну воно не те пальто.
Ну да, імпортне то все-таки.
Оце, оце хороші машинки ваші, так що дякую вам за все.
Даже в полі можна відремонтувати самому.
В час, коли над головою постійно кружляють дрони, потрібно мати гарну оглядовість. Тому військові кажуть, добре, що багі без накриття.
Повірте, хлопці собі зроблять. Якщо їм треба накриття, вони його самі зроблять. Ну а для того, щоб е, у бойових умовах е, накриття, якщо воно буде металічне, е, так через е, ці отвори ти можеш вис- вискочити і так. Е, Ніхто ж не знає, як ти, як ти приземлишся, як, не дай Бог чого. Ну, хай буде лучше так.
Перед відправкою на фронт тест-драйв багі проводить морський піхотинець із позивним «Денчик».
Дуже сподобалось, дуже маневрені, дуже швидкі. І ну, треба, треба ще кататися, але тут так не зрозумієш. Для швидкого виїзду, відпрацювання по ворогу і повернення назад живими, здоровими.
Збіркою багі для військових вінницькі комунальні підприємства будуть займатися і надалі. Вже зовсім скоро обіцяють нове підсилення для бойових підрозділів. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Опанувати нову професію. Курси з ландшафтного дизайну влаштувала одна із громадських організацій на базі Академії безперервної освіти. До навчання долучилося майже два десятки майбутніх спеціалістів, які ще професії можуть безкоштовно освоїти вінничани. Далі у сюжеті Катерини Соколюк.
Світлана Семенова – переселенка з Херсонщини. Жінка все життя займалась вирощуванням і реалізацією рослин та квітів. Переїхавши у Вінницю, свою улюблену справу вирішила не лише продовжувати, а й удосконалити вміння. Тепер проходить курс з ландшафтного дизайну.
Мені цікаво, як їх правильно скомпонувати, ці рослини, тому що тут є дуже багато стилів, які я не знала, бо <laughs> квіточка, квіточка, рослинка то рослинка. Тому хочеться, ну як, щоб професійно ці рослинки можна було якісь робити композиції. От тому я прийшла на ці курси.
Світлана відвідала чотири із шести занять, втім вже знайшла першу ділянку, яку облаштує красивими ансамблями із квітів, кущів та дерев.
Ми подивилися, як можна організувати сад, як можна організувати парк, як можна створити найпростішу і найскладнішу ділянку. І ми вчимося таким азам ландшафтного дизайну, знаходити центр, розуміти, що таке ритм в ландшафтному дизайні, що таке контраст, що таке нюанси, як ми можемо їх розрізняти і, відповідно, як ми можемо працювати з різними видами рослин, які в нас є.
На курсі знайомлять із сучасними інструментами ландшафтного дизайну, які допоможуть гармонійно облаштувати територію.
Як можна за допомогою такого додатку проаналізувати свою ділянку, да, подивитись, наскільки важливо абсолютно всі показники, природні показники, кліматичні показники, ґрунт, вода. І що ж ми можемо там далі створити для того, щоб це було е, постійно, незалежності від пори року.
Навчання для дорослих організувала громадська організація. Кажуть, охочих опанувати новий фах завжди вдосталь. Тож намагаються забезпечити слухачів якісною теоретичною і практичною базою, а також надати якнайширший вибір професій.
Курси, які допомагають людям або вивчити щось нове для своєї професії, або перекваліфікуватися, або спробувати себе в іншій якійсь професії. Це, наприклад, може бути і кондитерська справа, і швейна справа, і масаж. Можемо вивчати англійську мову, українську мову.
Після завершення курсу усім видадуть сертифікати і допоможуть знайти роботу вже за новим фахом. Пройти навчання можуть усі охочі віком від вісімнадцяти років. Реєстрація доступна на фейсбук-сторінці ГО «Центр Поділля Соціум». Катерина Соколюк, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал «Віта».
Вступна кампанія двадцять двадцять чотири в Україні б'є всі рекорди по кількості абітурієнтів. І, зокрема, цього року для складання ЄВІ в аспірантуру зареєструвалися двісті сорок шість тисяч сто вісімдесят дев'ять осіб, з них дев'яносто одна тисяча п'ятсот шістдесят одна особа призовного віку. І такий аномальний рівень жаги до знань вже викликає занепокоєння у Міністерстві освіти і науки, яке намагається якось реагувати на ситуацію і при цьому не забувати про статтю п'ятдесят третю Конституції України, положення якої однозначно гарантує кожному право на освіту. Про особливості цьогорічної вступної кампанії на Вінниччині говоримо сьогодні у нашій студії із директором Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації Володимиром Буняком. Володимире Володимировичу, я вітаю вас.
Доброго здоров'я, шановні телеглядачі.
Отже, вступна кампанія двадцять двадцять чотири на Вінниччині. Про що ми вже можемо говорити сьогодні, а що почне відбуватися із першого липня?
Ну, перш за все, хочу сказати, що основна сесія у нас е, національного мультипредметного тесту завершилась. От, вона продовжується до тих, які здають додаткову сесію. І сьогодні почалися вступні іспити, е, по які складають наші випускники, які претендують на навчання в магістратуру, про те, що ви говорили, це ЄВІ. Хочу сказати, от ви абсолютно правильно акцентували увагу на тому, що в нас збільшилась кількість бажаючих вступити в магістратуру. Тобто це діти, які закінчили, студенти, які завершили навчання чотири роки бакалаврат. Відповідним чином, щоб їм продовжити навчання, їм необхідно вступити в магістратуру. Для того, щоб вступити в магістратуру, їм необхідно, перш за все, це перше, пройти ЄВІ, єдиний вступний іспит, там, де є відповідне знання трьох предметів, плюс психологічні тести, дуже цікаві. До речі, можна зайти подивитись, користуючись нагодою, телеглядачі. Будь ласка, зайдіть, раді гімнастики ума можна зайти, провірити. Ну, там дуже цікаві питання, я думаю, більше чим впевнений, ви на них дасте відповідь. Так от, так як і в Україні, у нас кількість магістрів в цьому році, яку взяти порівняно з минулим роком, в минулому році було чотири тисячі одинадцять абітурієнтів, в цьому році п'ять тисяч триста шістдесят вісім. Тобто дельта складає сто тисяч триста п'ятдесят сім. Тобто майже на тисячу чотириста абітурієнтів кількість збільшилась, і це відповідним чином є певне навантаження. Я, я дякую нашому центру, який при сприянні всіх департаментів освіти, в тому числі і міста, організували чітку, чітке проведення єдиного вступного іспиту, проведення національного мультипредметного тесту. А от, тобто ми з точки зору, як державні службовці, забезпечили конституційне право наших абітурієнтів. Також я акцентував би увагу на кількість абітурієнтів, які зареєструвалися в аспірантуру, тобто які хочуть продовжити навчання в вищому навчальному закладі, здобуваючи вже відповідну освіту. Їх три тисячі п'ятсот дев'яносто шість, і це неймовірне навантаження, якщо порівняти з минулим роком, це теж, ну, майже дві тисячі.
Володимир Володимирович, вища освіта і наука – це, звичайно, добре, але чи, не, чи спостерігається збільшення кількості абітурієнтів, вступників і в цілому зацікавленості робітничими професіями, яких вкрай не вистачає на сьогоднішньому ринку праці в Україні? Більш того, їх не вистачає таких фахівців і в Збройних силах України. Профтехосвіта. Чи встигає вона за запитами роботодавців і за умовами сучасного ринку праці в Україні?
Да, безумовно, це болюче питання для всієї України, тому що дефіцит робітничих Професій у нас є на даний момент. А от хочу відзначити, що на теренах Вінниць-, на теренах Вінницької області у нас є двадцять вісім професійно-професійно-технічних училищ, в яких є абсолютно вся палітра спеціальність, яка необхідна для нашого регіону. І не тільки, тому що Козятинське і Жмеринське вище міжрегіональне училище залізничного транспорту, вони готують для всієї України, по суті, випускників. До речі, дуже класні, шикарні у нас заклади, самодостатні, більше вісімсот дітей навчається. Ну, це говорить про те, що вони користуються попитом і вони є рейтингові. А от, що стосується всіх інших професій, дивіться, держава створила класні умови, як на мене. Ми виконуємо регіональне замовлення. Тобто роботодавець шукає спеціаліста, майбутнього спеціаліста, випускника, який хоче стати, наприклад, токарем. Значить, якщо дитина хоче стати токарем, вони заключають угоду, відповідно, ну, наприклад, перше училище наше професійне, професійно-технічне, вони готують токарів. Вони заключають договір відповідним чином з а, трьохстороння угода роботодавець, училище і департамент. Таким чином ми засвідчуємо, що ця дитина після завершення, після завершення навчального процесу, коли вона вже стане е, висококваліфікованим робітником, а я зупинюсь на чому я не помилився, що висококваліфікованим, от, тому що для цього ми зараз створюємо всі умови і, по суті говоря, у нас є професійні центри, які дають можливість отримати класну робітничу професію вже на виході. От, тому що кожен випускник повинен бути конкурентоздатним і, мабуть, це саме головне, тому що в цьому випадку дитина відчуває, що вона є фахівець, це вже громадянин України, і виходячи із навчального закладу, вони вже стають до роботи і, відповідно, виконують ті обов'язки, які на них покладені.
Володимир Володимирович, за браком часу маю вам подякувати за розмову, за те, що знайшли час, за вашу роботу і роботу ваших колег. З нами у студії новин був директор департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації Володимир Буняк. Ну, а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Двоє хлопців на електросамокаті наїхали на дитину і зникли у невідомому напрямі. Водолази лагодили водопровід на дні Південного Бугу. дев'яностодвохрічна вінничанка збирає публікації про історію Вінниці. Матеріали передає музеям та школам.
У Вінниці двоє хлопців, рухаючись на електросамокаті, наїхали на дитину. Інцидент стався у парку Хімії, коли дівчинка вибігла за м'ячем. Момент зіткнення зафіксували камери ситуаційного центру. Після скоєного молодики зникли у невідомому напрямку. На місце події викликали поліцію, але правоохоронцям знайти хлопців не вдалося. Дівчинку відвезли до лікарні. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції Вінницької області, мама дитини забрала заяву. Підводні аварійні витоки. Аби Вінниця була із водою, працівники облводоканалу постійно займаються заміною труб та лагодять водогони. Серед робіт підвищеної складності ліквідація поривів, які стаються під водою. Таких ділянок у місті кілька, і глибина для занурення чимала. Як ремонтують мережі, що прокладені на дні Південного Бугу, дізнавалась наша Ірина Дідух.
Спецавтівку Вінниця облводоканалу зустрічаємо на вулиці Івана Богуна. Здавалось би, звична справа – ремонт мереж. Та є складнощі. Шлях до водогону пролягає берегом через очерет. Дійти туди без гумових чобіт неможливо. Аби дістатись водопровідної труби, яка йде по дну річки, нам доводиться долати нелегкий шлях, але ми вам покажемо, як її обстежують і ремонтують. Дві водопровідних труби, кожна діаметром у пів метра, які забезпечують центр міста і Вишеньку водою, прокладені на дні Південного Бугу на глибині у чотири метри.
Трубопровод, дюкерний перехід трубопроводу через річку, він зроблений сталевий. Коли йде витік, ну, зварювальних робіт, ви розумієте, ми виготовляємо вьортиші з різьбою специфічною і вкручуємо їх в отвір там, де відбувається витік. І таким чином ліквідовуємо.
Водогін доволі старий, йому понад п'ятдесят років. Під час обстеження тут виявили кілька поривів. У воді їх помітили, бо на рівному плесі утворюється розходження хвиль. Та навіть невелика пробоїна вимагає залучення водолазів до небезпечних аварійних робіт.
Як мене чути? Чути добре?
На те, щоб ліквідувати витік, комунальникам та водолазам знадобилась не одна година. І літній сезон – саме час впоратись із такими викликами.
Обстеження дюкерного переходу труб, які йдуть по дні річки, і ліквідація витоків на ньому здійснюється у літній період. Якраз це співпадає із нашим планом дій по підготовці до нового опалювального сезону, тому що це в першу чергу боротьба із втратами води. Ми всі розуміємо, що мережі зношені, і не потрібно забувати, що мережі є не лише під землею, а й під водою. І, власне, вони теж мають витоки, і їх теж потрібно обслуговувати, хоча це значний шмат роботи і досить складна ділянка.
Вінниця має кілька таких дюкерних підводних переходів різних діаметрів. Тож після ліквідації витоків у працівників водоканалу нові планові обстеження. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Збирає газетні публікації про події та людей з Вінниччини та України. дев'яностодвохрічна вінничанка Катерина Бартиш спершу зберігала статті з історіями про партизанський рух у роки Другої світової на Житомирщині, звідки родом, а десять років тому почала формувати власний архів. Матеріали передає музеям та школам.
У свої дев'яносто два Катерина Бартош щодня читає газети. А ще донатить на Збройні сили України з пенсії та головним своїм заняттям називає збір газетних статей про різні історичні періоди України і Вінницької області. Біля її ліжка стоси ксерокопій. Їх жінка ще має розкласти по теках.
Це я виписувала ці газети п'ятнадцятого, цього, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Ці газети, сімнадцятий. Воно полезне зараз людям, треба його знати, щоб вони читали.
Тут і статті про Українську Народну Республіку, і про Другу світову війну, і про сучасну боротьбу українців у російсько-українській війні та деколонізацію. Робити ксерокопії газетних шпальт Катерина Петрівна ходить сама.
Я зробила цю папку, таку написала тут, кому я ж тут пишу, допустим, землякам від такої, такої, то і кому. Збірки з історії України та Вінниччини.
Якщо газетна стаття на всю шпальту, текст на згині аркушу переписує, аби не втратити частину публікації. Таких тек Катерина Барташ зробила уже понад десяток, передавала їх різним школам та організаціям. Одну із них – музею Вінниці. В ній зібрані статті, починаючи з дві тисячі дев'ятого й донині.
Фактично, Катерина Петрівна зробила частину роботи, якою ми займаємося, і допомогла цим самим зібрати нам інформацію з історії Вінниці, з історії України, тематично пов'язаної з історією нашого краю. Це, ця інформація, зібрана в цьому альбомі, вона буде нам корисною для подальшої музейної роботи, тому ми зберігатимемо її як науково допоміжну.
Катерина Барташ народилася у сім'ї лісівників на Житомирщині. Вона наймолодша з дев'ятьох дітей. Під час Другої світової її родина була у партизанському русі. Тоді, дванадцятирічною дівчинкою, вона була зв'язковою.
Сошейні дороги, мости зривали, і железні дороги зривали мости, і, цього, і цих німців вбивали, і язики ці доставляли. В общем, все, все ці партизани робили.
Її старші брати загинули під час Другої світової війни, а німецькі військові, відступаючи, спалили їхній будинок. Оселю батьки відбудували, а Катерина Петрівна після школи пішла працювати у трамвайне депо. тисяча дев'ятсот шістдесят третього переїхала до Вінниці. Тут професію водійки трамвая і кондуктора змінила, стала будівельницею. Тут же зустріла своє кохання і виростила сина. Олена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.